Будь-який з ваших душевних станів насправді є думкою. І якщо вам не подобається ваш стан, змінювати треба саме думку. Поясню чому. Коли ви якийсь час прокручуєте в голові конкретну картинку, конкретну візуалізацію, план, стратегію, що завгодно, на це кіно у вашій голові підтягується відповідна фізична реакція. Якщо ви ловите себе на депресивних думках, на думках, які принижують вашу цінність, вашу значимість, спиняйте цей процес. Чим довше ви перебуваєте в цьому стані, тим важче потім з нього вилізти. Ви 5 хвилин побули у цьому стані чи півгодини, ви побачите дуже велику різницю. Через півгодини у вас вже з'явиться бажання полежати, відкласти справи. Якщо у вас і були якісь плани на розваги, на саморозвиток, енергія просто зникне. Поки ви все це транслюєте у своїй голові, ваше тіло вже безпосередньо приймає участь у тому, про що ви думаєте. Це кіно, якому ви дозволяєте бути, забирає дуже багато вашої енергії. І тільки ви вирішуєте, коли і як спинити цей процес. Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк цьому відео, якщо інформація вам резонує, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось!